Україна вперше офіційно починає нову традицію відзначення восьмого та дев'ятого травня в європейському дусі пам'яті та примирення під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». восьмого травня, в День пам'яті в Житомирі, влада міста, ветерани, військові, священнослужителі та житомиряни поклали квіти до могили невідомого солдата та помолились за полеглих воїнів Другої світової та АТО.
Слова шани сказати всім тим, хто був на передовій, хто в тилу працював на цю перемогу в голоді, в холоді, але віддавав все можливе для того, щоб ця перемога наступила.
Під час промов кожен з учасників зазначив, що ставлення до подій сімдесятирічної давнини помітно змінилось. Замість оспівування ролі Радянського Союзу в ході війни, люди сьогодні все частіше говорять про те, яку ціну заплатили українці.
Дорогой ценой досталась победа нашему народу. Только Украина потеряла каждого шестого человека, родившегося и жившего на Украине. Эта память остается у нас на долгие-долгие годы и века.
Житомиряни, які прийшли на військове кладовище, аби вшанувати пам'ять загиблих за мир в Україні та світі, розповідають про важливість таких заходів, особливо сьогодні, коли слова ветеранів «тільки б не було війни» сприймаються зовсім по-іншому.
Ми прийшли для того, щоб наші діти розуміли, наскільки важлива перемога, наскільки війна – це страшно. І він питає сам, да, про військових, він, він хоче бути військовим. І наша душа радується за те, що наша дитина розуміє, наскільки важливо, наскільки важлива перемога.
Як сьогодні восьме травня, День пам'яті та миру, ми прийшли сюди, аби вшанувати пам'ять загиблих на Другій світовій війні та також на АТО.
За даними Інституту історії Української національної академії наук, жертви України в Другій світовій війні склали від восьми до десяти мільйонів людей. За час АТО на Донбасі загинуло більше півтори тисячі українських військових. Пам'ятаємо, перемагаємо. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал С К один.